Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. І ми зараз з вами поговоримо про те, про що зараз говорить весь світ. Ну і ми в цій черзі вже стали, принаймні я. І буду тлумачити, як я розумію ситуацію, яка склалася щодо різних податків, різних мит, які запровадив президент Сполучених Штатів пан Трамп. Значить, яка ідея? Чому ці мита з'являються, чому це все, всі ці податки з'являються? Вони з'являються тому, що він каже? Він каже, що от там німці випускають мерседеси на своїй території, свої робітники, свої гроші, свої інвестиції, свої заводи, свої ноу-хау, свої технології і так далі. Вони це все розвивають, отримують, за це вкладають, потім виробляють мерседеси, ну, наприклад, чи BMW, чи Opel, чи там будь-хто, будь-що. І потім прийдуть в Америку, беруть гроші в американців і забирають їх назад до себе в Німеччину, і за ці гроші знов таки виробляють машини, придумують ноу-хау, технології, інвестиції і так далі, і тому подібне, утримують клуби по футболу, те, що в Європі називається, те, що в Америці називається soccer, тобто, ну, футбол такий європейський, ну і так далі. А він же ж хоче, щоб це все залишалося в Америці. І тому він каже, що от ви давайте переносьте ваше виробництво до нас, тоді у нас робітники будуть заробляти гроші, тоді у нас з'являться ноу-хау мерседесівські, тоді у нас з'являться інвестиційні якісь там можливості і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Це все буде у нас. А так виходить, що вони на нас наживаються. Тобто вони виробляють, продають у нас, наші люди платять гроші, а вони ці гроші вивозять до себе в Німеччину, чи у Францію, якщо ми говоримо про вино французьке, і так далі. І ми, значить, тут потерпаємо, ми бідні, нещасні, і наше виробництво стоїть, а не розвивається, нам погано. От, хай вони або переносять до нас, або американці почнуть купувати нарешті американські машини. Форди будуть купувати. І будуть купувати, і Форд буде виробляти хороші машини, і ми всі будемо задоволені. От що він каже. Тому всі країни, які мають якусь торгівлю з Сполученими Штатами, обкладаються такими податками, митами і так далі. І вони, значить, товари їхні стають дорожче, Мерседес стає дорожчим, і тому всі американці, які хочуть купити Мерседес, кусають себе за лікті і купують Форди. Ну, в принципі, тут нічого поганого нема, це нормально.
бажання підвищити якби можливості своєї промисловості. Проблема в тому, що це не робиться за день, два, три, тиждень, місяць і рік. Це величезна робота, як тепер модно говорити, величезна логістика. Це треба якесь устаткування завантажити на човен, перевести його в Америку, в Америці знайти ділянку, купити її, облаштувати, підвести електрику, воду і так далі, потім почати будівництво цього заводу і так далі. Це роки. Швидко це не буде. І другий момент, на який варто звернути увагу, ну тобто, поки буде така пауза між оцим прийняттям рішення паном Трампом, що от тепер ви всі митами обкладені з голови до ніг. От. Плюс до цього треба ж розуміти, що окрім того, що воно довго-довго-довго-довго-довго везеться, більше в цей момент мерседеси не купують взагалі. І чи вигідно німцям втратити цей величезний ринок американський, де купували мерседеси ще вчора, а сьогодні 20% мита, це значить на 20% піднялися ціни на ці машини, купувати не будуть. Той, хто хоче Мерседес, Форд купувати не буде, він буде чекати. А бізнес не буде чекати. Тому німці будуть вимушені кудись продавати, куди невідомо, до речі. І це через це не з'являться нові робітники швидко в Америці, але можуть зникнути робітники в Німеччині. Ну, просто тому, що не треба стільки машин виробляти тому ж Мерседесу. І він буде не виробляти, значить буде безробіття, всім буде погано. В Америці теж буде погано. Тому що для того, щоб такі мита і таке взагалі запроваджувати, треба аудит провести, зрозуміти, що є в Америці, що Америка може безперечно сама виробляти, чого вона не може виробляти, скільки коштує, щоб вона почала це виробляти, чи може вона в принципі це виробляти. Але ще один момент, виробляти то може, але бізнес він такий, що треба зробити так, щоб було якмога дешевше. І що хоче бізнесмен? Перемогти конкурентів. Виробляти дуже-дуже багато за дуже-дуже дешево. Якщо конкурент не зможе виробляти так само багато або так само дешево, то я виграю в конкурентній боротьбі. А капіталізм – це і є конкурентна боротьба. Це перший момент, і я думаю, що тут пан Трамп, звісно, обісрався. Тому що швидко воно не буде. Другий момент, він такий смішний. Ну, є перелік країн, які отримали ці мита, Україна 10%, Євросоюз 20%, а є 4 країни, серед них я на пам'ять <clears throat> можу сказати, Молдова і Сербія, які мають більше 30%.
Увага! В чому питання? Ще раз повторюю, значить, ми мусимо зробити так, думає Трамп, чомусь мені хочеться сказати слово Путін замість Трампа, щось у них схоже є, мабуть. І якщо ти виробляєш багато, постачаєш на наш ринок, береш наші гроші і забираєш їх, ці гроші назад, і на тому багатієш. Що він каже? У нас крадуть гроші, каже Трамп. Вони вивозять наші гроші. Торгівля з Росією <clears throat> серед всієї торгівлі Сполучених Штатів становить 3%. Вся торгівля з Росією. Як ви думаєте, скільки з Молдовою торгівля? Я думаю, 0,0000001%. Я думаю, що цей відсоток 0,00001 – це вино. Десь, може, купують молдовське вино, воно, до речі, буває непогане. Все решта, я просто не знаю, що можна продати молдованам. Значить, обсяг торгівлі якийсь такий зовсім мізерний. І ми його, тобто загрози для внутрішнього ринку Сполучених Штатів від Молдови, зараз запікають, я сподіваюся, 0,1. Виникає питання, а навіщо обкладати оці 17 пляшок вина податком в 30%, 31%? І я сиджу, думаю, ну це якась, ну тобто, очевидно, що він навіть не читав цих цифр. Що таке американська торгівля, з ким вона найбільша, з ким вона середня, з ким вона найменша, що Америка купує, що вона не може не купувати. Може, щось вона купує частково, ну, умовно кажучи, вони у себе можуть колеса для Мерседеса робити, а от сам Мерседес не може. Ну, а колеса, окей, американські. Тобто це все треба рахувати, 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 рахувати. От. Ну і багато дуже порахували про бідну нещасну Молдову. Україна 10%, да? Я вже це говорив чи ні? І це означає, що от така ситуація, вона просто, я би сказав, ідіотська. Ну точно Молдова ніякої загрози не становить в фінансово-економічному, промисловому сенсі, в сільськогосподарському сенсі. Якщо ми хочемо сказати, що Молдова може постачати там, я не знаю, яблука або постачати, я не, вишню, то там є штати, на південні штати, всі можуть робити яблука, вирощувати і вишню. Тобто, ну, нема сенсу звідкись вести. І, коротше кажучи, от така ситуація в цілому. Наслідки очевидні. Це принцип доміно, це мультиплікація всієї системи. Тобто ти мені зробив погано, Я, очевидно, тобі зроблю погано. Я, очевидно, не забуду ніколи і буду багато обережнішим. Ну, наприклад, поруч величезний ринок, 40 мільйонів канадійців живуть. І в Канаді вже з полиць зник цей, як його звуть? Як його звуть? Віскі. Американський віскі просто зник, його нема. От, купити неможливо. Ну і, значить, ті люди, які постачали, американські люди постачали віскі в Канаду, тепер вони не можуть заробити грошей. Як вони будуть до Путіна, знов-таки, до Трампа ставитись? І так же ж, ви ж уявляєте собі, це Південна Корея, це Китай, це, я кажу про промислово розвинуті країни, це Японія, це Німеччина, це Франція, це Британія, це Швеція, це дуже багато країн, які дуже багато чого вміють, чого не вміє Сполучені Штати Америки, а може вміють, але для цього треба знов-таки креслення, підготовка, інфраструктура, будівництво завода, відлагодження цього заводу, знаходження, хто буде постачати запчастини для цього заводу і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Це мільйон робот різноманітних. Цього всього не буде. Постраждає, безперечно, бідна, бо може для Америки Молдова нічого, але для Молдови Америка може щось означає, може вони там щось закуповують важливе для себе, ну і тепер, мабуть, не зможуть це робити. Ну, бо очевидно, чому не зможуть, тому що звідки гроші у Молдови? Вони постачають вино, гроші за це отримують і за ці гроші щось купують, окрім вина, те, що є в Америці і немає в Молдові. От, власне кажучи, до чого це призводить, ми подивимось. Там взагалі все так потріскує. Стало відомо, що Ілон Маск закінчує свою роботу в Білому домі. От, стало відомо, що деякі, їх поки небагато, республіканці голосують проти в палаті, в Сенаті, проти республіканців, тобто республіканці голосують проти республіканців, які підтримують Трампа. І є вже такі елементи. Ну, я думаю, що нічого доброго не буде для Трампа. Я думаю, що впродовж року буде величезний хаос. А коли хаос, це якраз для бізнесу дуже погано, дуже жахливо, дуже... Ну, це не переливки буде будь-кому, хто захоче робити замість бізнесу хаос. От, тому що гроші люблять тишу, спокій, впевненість в завтрашньому дні, а коли завтра впевненості нема, то невідомо, що буде. Друге, ще, що я хотів сказати, це про нафту. Нафта падає і має падати, тут дуже важливий момент.
Якщо виробництво стає меншим, електрики, струму для виробництва треба менше. Відтак, вугілля, газу, нафти треба менше. Відтак, відбувається гальмування всієї промисловості, да, тому що заводи працюють зранку до ночі, виробляючи щось, тому що там є електрика. Станки, верстати, вони бррр, щось крутяться. І це все десь треба спалювати, як нафту чи як якісь там копалини. І потім електростанція це виробляє і постачає, і от тому воно все крутиться. Якщо мені треба вчора було оцих, я не знаю, там, болванок виробити 1000, а тепер у мене ринку немає, я буду робити 500, то мені треба вдвічі менше електрики, води, наприклад, да, там, того, сього, робітників мені треба менше. І все це тисне згори на долину, на сиру нафту. <clears throat> Нафта <clears throat> дешевша на ринках, тому що вона не потрібна. І виробництво не буде зростати, навіть не буде стояти на місці. З іншого боку, той самий Трамп каже: я буду нападати на Іран. А Іран каже, в чому треба подивитися вам на карту, тут я так не розповім, може я колись буду користатися картами. Ормузька протока, коротше, це така протока, яка зв'язує перські країни Перської затоки з Індійським океаном. І там якраз на кордоні стоїть Іран. І Іран вже так натякає, принаймні якісь там люди натякають, що якщо так буде, то ми заблокуємо оцю протоку, а ми не будемо там стояти з човнами і стріляти. Ми просто потопимо там два танкери, і жоден танкер потім не пройде. І оцей величезний світ, який постачає решту світу, забезпечує нафтою, там Дубай, Об'єднані Арабські Емірати, да, Катар і так далі, Саудівська Аравія, вони не зможуть постачати нафту, і відтак буде взагалі. Тоді ціна має підніматися, тому що буде недовироблення нафти. Її буде не вистачати, тому що просто закриється величезний шмат цієї нафти, які виробляють якраз оці самі країни Затоки Перської. Тобто, з одного боку, він робить так, що нафта буде дешевшати, тому що виробництво падає, а з іншого боку, він збирається напасти на Іран. І якщо він нападе на Іран, то буде нестача нафти.
І тоді нафта буде дорожчати. Коротше, дуже, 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 дуже складна ситуація. Що в голові? От я, коли ви думаєте, я обмовився, я не обмовився, коли сказав. Таке враження, коли оце я прочитав по діагоналі, не кажу, що він хоче, які він мита на кого націлює. І я зрозумів, що він не читав і навіть йому не переповідали, бо він би спитав, а при чому тут Молдова? Вона що? Що вона таке? Вона що, у нас така важлива? Дайте спокій молдованам. Дайте спокій там сербам, наприклад. Серби теж от мають надвисокі ці мита. Коротше кажучи, абсолютно не зрозуміло, що у нього в голові. Я думаю, що він сам не знає, що він робить. Ну, а це, як сказано в Біблії, це дуже погано, коли не ведають, що творять. Я думаю, що він дійсно не сповна розуму. Не просто він не читає, не знає, не розуміє, що відбувається в світі і як він побудований. Тепер маленький хвісточок. Просто так, заради забави. Це так достатньо смішно. Це шведська преса, потім почали взагалі скандинави, там норвежці доєдналися. Вони пишуть, що є багато гастролей в тих країнах скандинавських, але я думаю, що і в Європі вже, ну, просто в Британії такі натяки з'явилися, коли приїздять росіяни, на афішах ставлять жовто-блакитний прапор і кажуть, що це український балет. Люди в тій самій Швеції купують квитки, щоб підтримати Україну, бо шведи дуже за Україну, да, ну, тільки дві країни в Європі, наскільки я розумію, мають жовто-блакитні кольори на прапорах. Це Швеція і Україна. Ну і не тільки тому, а просто шведи в тому сенсі співчувають. І от вони йдуть на цей концерт, дивляться цей балет, а в цьому балеті нема українців, або є, але обмаль, але там <clears throat> більшість і головні партії виконують росіяни. Але вони знають, що якщо вони не пишуть, що це русський балет, то ніхто взагалі не прийде і взагалі можуть не пустити в країну. Просто сказати, ми не дамо вам візу, тому що ви агресори. Так вони пишуть, що ми українці, ну і всі приходять і плескають долоні. Тобто брехня, як, знаєте, не в політиці, не в економіці, не в фінансах, не в спорті навіть, да, коли кацапів нікуди не пускають. А просто таки в культурі, просто таки там, де люди розуміють, що вони щось зробили неправильне, але чому вони розуміють? Інакше вони писали «Русский балет», Russian ballet.
Написали. Але вони б знають, що щось там не те, щось не пустять їх, щось ми не те робимо. Чи наш Путін не те робить. Тому ми напишемо український балет, і всі прийдуть, а ми бабліцо і срубім. От так от такі культурні люди. Це коли кацапи кажуть, спорт вне політики, культура вне політики, Нетребко поет прекрасно і хай співає. Ні, вона співає, потім бере гроші, потім платить податки, і за ці податки купують кулі, які вбивають українців. От приблизно такий водоворот гамна в природі. На цьому я закінчую. Всім дякую за увагу. Bye-bye. Побачимося ближчі дні, тому що щось мені підказує, що пан Трамп нас не залишить спокою. Дасть нам поживу для думання, для намагання зрозуміти його, але щось мені підказує, що це, ну, мрії, які не здійснюються. Зрозуміти Трампа неможливо, бо Трампа не розуміє навіть Трамп. На все добре, пока-пока.